Кожного дня ми бачимо приблизно одну й ту саму картинку. Ось карта повітряних тривог. Колись вона часткова, а колись і повна. Із ранішніх новин дізнаємося, що кудись був приліт, а кудись впали обломки і пошкодили житло. Ясно одне, що ніхто в Україні не застрахован від пошкодження чи, не дай Боже, втрати життя, здоров'я, майна тощо. Вітаю! Я Андрій, і в цьому випуску ми поговоримо, як зменшити вплив таких ситуацій на ваш бюджет. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Житло – така річ, яка для більшості в житті купується один раз, а можливо і передається у спадок. І втрати його чи отримання пошкодження в наш час – це не така й мала ймовірність. Ризик є, в якій би частині України ви не знаходилися. Я особисто знаю, про що кажу, адже з початку Великої війни моє житло теж було пошкоджено, і мені треба його було відновлювати. З іншої сторони, такі інструменти не хочеться перевіряти, як вони працюють, але бажано їх мати в своєму портфелі захисту. Для мене це як мінімум вогнегасник, страхові продукти тощо. Одразу скажу, що відео є ознайомчим і не рекламним, тому я не буду називати конкретні продукти чи пропозиції. Про вогнегасник знають усі, а от про страхування не знають або не довіряють. Однак після повномасштабного вторгнення страхові компанії перелаштувалися і стали включати в свої пропозиції військові ризики. Це може стосуватися як травм, отриманих в побутовому житті, так і внаслідок воєнних дій, а також пошкодження майна тощо. Раніше, до двадцять другого року, такі випадки відносилися до виключень, тому руйнації мого житла не попали під страховий випадок. Але були випадки в мирному житті, де страхування просто врятувало мій сімейний бюджет. Наразі влучання шахеда чи його обломків будуть вважатися цілком страховим випадком із виплатою відповідної страхової суми. Майже кожен сучасний банк в свої послуги включає страхування різного типу. Від страхування автівок до страхування здоров'я, майна або навіть життя. Однак банк є лише посередником. Кінцеву послугу надає страхова компанія. Туди можна звернутися напряму. Але буває так, що спільна пропозиція страхової компанії і банка є ексклюзивною І окремо в страховій компанії таку послугу чи тариф, ну, ви просто не знайдете. В банках, можливо, простіше застрахуватися, бо одразу вас підв'язують до автоплатежу, де щомісяця з вашої картки списується відповідний платіж. Отже, ризики в сучасній Україні збільшилися як ніколи раніше. Сьогодні ви можете опинитися в ситуації, про яку вчора навіть і не думали у найстрашнішому сні. Частину ризиків в таких випадках може взяти на себе страхова компанія за доволі адекватний місячний платіж, який може стартувати від банальних ста гривень на місяць. Однак, уважно читайте умови договору. Бо, наприклад, такі страхування не розповсюджуються на військових, якщо ми говоримо про страхування здоров'я чи життя військовослужбовців. І, наприклад, на житло, якщо ви мешкаєте в певних областях та прифронтових зонах. Бережіть себе. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!